Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки чи навпаки коментувати і поширювати. Чомусь, не знаю, навіть в останній час мені почали надходити, так би мовити, від вас, ну, все-таки зворотний зв'язок є, не тільки я тут трендю із цього дисплея, але і з вашого боку до мене надходять якісь повідомлення. Я, як старий совок, пам'ятаю ту пісню Висоцького про таукітян, що ми посилаємо сигнали туди, а нас посилають обратно. <laughs> Так ось і мене теж інколи посилають, <laughs> так би мовити, назад. Так ось, ну, мене дивляться ж не тільки в Україні. Десь 70% це, як кажуть, респондентів з України, а 30% це глядачі, ну, з багатьох країн світу, в тому числі із Московії, із Польщі багато дуже, із практично всіх європейських країн, є навіть Австралія і Нова Зеландія, і все там воно в мене показує, хто і скільки тисяч людей дивиться, з якої країни, так би мовити. Ну і ось часто густо до мене надходять такі запитання, на які вже я дав відповідь у попередніх своїх відео, але ж так як їх величезна маса, там їх більше вже 400, і я так розумію, що люди просто губляться у цьому морі інформації, яка від мене надійшла. Тому я неминуче вимушений повторюватися, хоча б стосовно глибинних, принципових, так би мовити, речей. Ну, ось я не знаю навіть чому <laughs> така хвиля пішла, ну ось поясніть нам, чому ви вважаєте, що розпад Московії є неминучим. Ну, у мене вже була така, і вже навіть не одна програма, де я показував навіть свій підручник, уже не буду його показувати, із країнознавства, де, так би мовити, на науковому рівні розглянуті всі ці закономірності розвитку країн, виникнення, розвитку, занепаду і зникнення. Так. Ну, так як людина. Ну, я сто разів повторюю, все просто, абсолютно.
Є навіть та організменна теорія про те, що країни нічим не відрізняються від організму людини. Так, вони народжуються, так, вони розвиваються, вони старіють і вони неминуче помирають. Так. Ну, так само і з країнами. Ну, є країни, як і люди, довгожителі, а є, які рано конають. Так. Ну, от знову ж таки, все от тут ми можемо провести ці всі паралелі між людським життям і життям країн. Є люди розумні дуже, успішні і так далі. Є, вибачайте на слові, ну, корисні ідіоти, а є і некорисні ідіоти, так. І вони теж живуть, існують і так далі. Ну, неуспішно, чи навіть успішно, якщо доля їм сприяє. Іноді вона сприяє навіть таким людям, яких зовсім розуму немає, але їм сприяє доля. Так само і з країнами. Є країни розумні, успішні, вони очолюються людьми, голова в них розумна, тобто керівництво розумне, яке проводить відповідну політику, яка сприяє процвітанню даної держави і продовження її віку. А є такі п'ють, гуляють, б'ються, колотяться і так далі. Ну, от приклад Московії. Ну, от здається, ну все ж є. Територія найбільша в світі, всі ресурси, які тільки можна уявити собі. Ну, розвивайся, освоюй їх, живи щасливо. Ні, ні, цей дурень, ця країна не хоче жити. Так, нормально, щасливо, спокійно, вона колотиться отак. Постійно колотиться, сама не живе і іншим не дає. Так ось, зараз, що ми маємо? Московія є на даний період, на 2023 рік, найкласичнішою імперією у сучасному світі. Це просто класика. А закономірність країнознавства каже, що всі імперії без будь-якого винятку приречені на розпад. Інша справа, <laughs> коли це відбудеться, але відбудеться обов'язково. Це закон, це закономірність, яка не залежить від волі людини, від волі людей в цілому. Хто там, Путін якийсь командує, чи ще якийсь вампір там, <laughs> це не має значення.
Він буде робити те, що від нього вимагає закономірність неминучого розпаду імперії. Все. І здається, ну, от для, як кажуть, людей, які не посвячені, їм здається, ну нащо ж це робити? Ну нащо ця війна, яка, ну, очевидно ж, не на користь Московії. Так. Навіщо ця дурниця, знищення людей, там, бомбардування, санкції проти цього? Навіщо? Це ж очевидно, попереджали, казали, що так буде. А він що, може зробити щось інакше? Він виконує ту закономірність, яка є. Розпад будь-якої імперії, всі без винятку, які були імперії, вони точно, розпад їх починався абсолютно точно так, як зараз в Московії. Це класика. Це можна вивчати в університетах з політичної географії, геополітики, геостратегії. Абсолютно чітко ми розуміємо, що розпад цієї імперії повинен починатися війною. Так. І то вже не від неї залежить, та й від Путіна. <laughs> Бо будемо вважати, не залежало, йому просто у голову сюди, як вставило оте провидіння, чи ті сили, які керують і управляють світом. Так, оті закономірності вони вставили йому чіп і сказали: давай, іди, іди, коли? На кінець лютого, коли в Україні вже все розтало і так далі. Ну, дурниця на дурниці і дурницею поганяє. Здається, ну не може так бути. Та все так само було. Візьмемо ми, наприклад, ту саму найорганізованішу Римську імперію. Прекрасна організація. Дороги проклали, так якими донині користуються. Землеміри, організація цього всього, кордони, легіони там і все останнє. Прекрасна організація. Чим це все закінчиться? Приходять до <laughs> влади, приводять якихось, вибачайте на слові, там Неронів і всіх останніх ідіотів, які просто сходять нібито ні з того, ні з сього з ума розуму і починають робити такі дурниці, які на голову не налазять. Чому так? А тому, що імперія має розпастися. Прийшов її час. Отам на горі <laughs> сказали, ну, закономірність розпаду, скільки ви будете тягти? Скільки ви будете тягти? Ну і все ж інша закономірність, відновлення цієї імперії буває там на декілька, називається від 50 до 70 років, а потім уже все, розпад, розвал назавжди.
Отак же саме і буде із Московією. Так. Я сподіваюся, що ми будемо, свідками реалізації цієї закономірності. Головне бути готовим нам до цього, так. Тому що розпад такої імперії, зла і країни дурнів завжди супроводжується поширенням цього зла за межі, за кордони цієї, і дурнів поширення, так, корисних, які намагаються втекти від теля і потрапити до інших держав. Ну, а Україна ж на шляху. Ми завжди були коридорною територією. Чуєте? Коридорна територія. Добре жить в коридорі, я не думаю, що добре жить. Але нам треба ж з цим щось робити. Он, подивіться, Фінляндія. 1200 чи 300 там кілометрів із Москвою. І зараз почала цей кордон облагороджувати, просто будувати на наших очах. Здається, ну, вступили до НАТО, так. І тепер вони мають захист. Ні, вони розум мають, а не захист. Розум. Так. Я думаю, що ці правителі ніколи б не віддали ядерну зброю, яка б у них була, як у нас розумники це все зробили. Так. А вони розуміють про те, що у Московії є багато різних, скажімо так, важелів для того, щоб, ну, наприклад, щоб сіяти зло, наприклад, спрямувати сюди так званих біженців із Афганістану, або із Пакистану, або курдів сюди спрямувати, або ще когось, так, туди, в Фінляндію, так, де їх там 3 мільйони, а послати туди 10 мільйонів, щоб почалася страшна криза. Вони, на відміну від наших деяких розумників, фіни це розуміють, хоча над ними там і насміхалися за часів Радянського Союзу. Так. Ви на себе подивіться, шановні друзі. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги і бути готовим до розпаду, неминучого розпаду Московії.